Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць від компанії ARS K вісімсот. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються ці ножиці ось в такому от упакуванні, досить простому, пластиковий кожух, який захищає лезо, і, в принципі, рекомендую завжди його носити в чохлі, щоб не по-, не поранитись, не пошкодити матеріали, які знаходяться там в машині або в рюкзаку при переносці інструменту. На ножицях є ось така от етикетка. На ній вказана модель K вісімсот і подані технічні характеристики. Давайте прочитаємо, що тут вказано. п'ятдесят сантиметрів довжина самих ножиць, е, довжина леза сто п'ятдесят міліметрів, п'ятнадцять сантиметрів, вага п'ятсот п'ятдесят грам, е, леза виготовлені з високовуглецевої сталі і покриті нікелем. Максимальний ді-, рекомендований діаметр обрізки до шести міліметрів. З протилежного боку на картонці вказано, що є змінні деталі, тобто, по суті, е, осьовий вузол і амортизатор. Це те, що можна додатково придбати до цих ножиць. Е, ножиці ці належать до типу, е, для формовки. Е, стригти живоплоти такими ножицями, ну, досить незручно, тому що вони мають досить коротке руків'я і, е, маніпулювати низько, е, біля землі або на, на висоті десь приблизно два метри, ну, такими ножицями буде некомфортно. Все ж таки рекомендую для таких цілей брати ножиці з довгими ручками, е, такого типу, як ка ер тисяча або навіть ще більше. А ці от конкретно призначені для формовки рослини, тобто стрижки різних топіарів, стрижки бордюрів, е, вистригання шапок, наприклад, на нівакі, е, тобто різноманітної формовки, де потрібна делікатна робота, але з досить великими при цьому площами, тому що довжина досить велика. Отже, е, ARS вказує довжину леза п'ятнадцять сантиметрів, і це він вказує по ріжучій кромці. Якщо брати довжину леза від центру осьового до кінчиків, е, це буде сімнадцять сантиметрів. Леза тут виготовлені з високовуглецевої сталі, як я вже згадував, читаючи етикетку, покриті нікелем. В цій частині, ви бачите, є ребра, це є виштамповка. Це ребро з одного боку, е, робить лезо легшим, з другого боку значно міцнішим, ніж, е, ребро досить невеликої товщини, е, і великої довжини, ось як тут ви-, виконано в даному випадку. Е, тобто на згин, е, леза дуже міцні. Ножиці ці досить прості, е, леза в них незмінні, вони впресовані в руків'я і не знімаються. Осьовий вузол є досить простий, це є гвинт, е, і ось така гайка, досить цікава, з ребрами, яка дозволяє е, розкрутити ножиці без якогось інструменту додаткового. І також дозволяє підрегулювати затяжку осьового вузла. Ось бачите, така от гайка. Ну і вже розібрали. Бачимо, що тут все досить просто. Разом з тим, ось ці от поверхні тертя, вони окремо фрезеровані, тобто не так зроблені, як в дешевих китайських ножиць, дешевого китайського інструменту, що просто відлили там, якимось чином воно там собі треться і працює. Тут в даному випадку оце от лезо, оця поверхня вся аж до сюди проходить фрезеровку, шліфовку в кожного конкретного інструменту. Збираємо назад. Леза мають вигин, що дозволяє впритул працювати до поверхні, при тому рука не буде чіпляти за поверхню, яку ви стрижете. Руків'я досить просте, пластикове, виконане з досить непоганого пластику, який схожий на поліетилен по своїй текстурі, шершавого з ребрами. В принципі, з одного боку досить просто, з другого боку вони комфортні в утриманні і не будуть ковзати під час роботи. Типово для A R S закінчення, тобто руків'я загнуті трошечки всередину і мають ось таке от розширення. Зсередини руків'я має отвір, для, щоб можна було протягнути е, шнурок. На правій ручці нанесення фарбою A R S і назва моделі K вісімсот. Всередині кожного руків'я стоїть амортизатор, е, прозорий, е, досить міцний, але разом з тим при стисканні він добре виконує свою функцію. А зараз поспостерігаємо, як ці ножиці працюють. Придбати ножиці K вісімсот від A R S ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!